На календарі 6 лютого, і саме цього дня світ починає відзначати День без мобільного телефону.
Взагалі-то ця акція триває 3 дні аж до 8 лютого і має на меті допомогти людям позбутися залежності від мобільного. Адже нав'язливе використання цього гаджету лікарі вже перекваліфікували в хворобу під назвою номофобія.
Якщо бути точними, номофобія – це страх опинитись без телефону. Деякі вчені запевняють, що ця хвороба – нова чума 21 століття. Згідно зі статистикою, в країнах з розвиненою цивілізацією кожна сьома людина хвора на номофобію. І в переважній більшості це жінки.
Зрозуміло, що зараз важко уявити 3 дні без телефону, але скоротити час його використання дуже-дуже корисно.
Трохи згодом ми обов'язково повернемось до цієї теми, а поки дізнаємось про інші свята та події, що роблять 6 лютого визначним днем в історії.
6 лютого 1945 року на Ямайці народився Боб Марлі, найвідоміший співак у стилі регі. Його композиції стали символом боротьби з расовою дискримінацією. Популярні пісні виконавця «No Woman, No Cry», «One Love» і «Redemption Song». Співак помер, коли йому було лише 36. Щороку 6 лютого на Ямайці відзначають День Боба Марлі. І саме там розташований меморіальний музей легендарного виконавця регі. Сьогодні 67-ма річниця Мюнхенської авіакатастрофи, однієї з найбільших трагедій в історії футболу. Літак британської авіакомпанії, на борту якого перебували гравці Манчестер Юнайтед, тренерський штаб, а також журналісти та вболівальники, розбився після третьої спроби зльоту в аеропорту Мюнхена. Із 44 пасажирів вижила лише 21 людина. Причиною аварії стало скупчення сльоти на злітній смузі, через що літак не зміг набрати потрібну швидкість і, як наслідок, зачепив крилом будинок, розташований неподалік. Олена Зеленська святкує сьогодні день народження. Вона, як і її чоловік, родом із Кривого Рогу, навчалась на будівельному факультеті Криворізького національного університету. Олена Зеленська – наймолодша перша леді в історії України, а також перша в історії дружина іноземного президента, яка виступила з промовою у Конгресі США.
Від 6 лютого 1996 року бере відлік історія вітчизняної антарктичної станції "Академік Вернадський". Її за символічний фунт стерлінгів передала Україні Велика Британія. Головне призначення станції – проведення наукових досліджень. І за 29 років українські вчені провели їх тисячі, відкривши кілька нових видів тварин та рослин. 2 роки тому на південному сході Туреччини та на півночі Сирії стався руйнівний землетрус. Стихійне лихо магнітудою 7,8 стало найпотужнішим з 1939 року. Загалом загинули понад 50 тисяч людей, а кількість постраждалих сягнула майже 29 мільйонів. Понад сотні тисяч будівель, зокрема й історична фортеця Газіантепа, занесена до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, були зруйновані або пошкоджені. У ліквідації наслідків стихійного лиха брали участь понад 2600 медичних та рятувальних служб із щонайменше 45 країн, серед них і Україна. А яким буде 6 лютого 2025 року, залежить від кожного з нас.